Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль ти, мамко буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Сьогодні ми з вами зустрічали і проводжаємо в останній путь нашого героя, нашого земляка Вадима, який є цвітом нашої нації. двадцять два назавжди. На жаль, не здійснитися мріям, не здійснитися планам.
На жаль, родині, матері, батькові ніколи не побачити світлу посмішку цього молодого чоловіка, який дуже молодий, але наскільки він молодий, настільки він і відважний, настільки він патріотичний, який пішов боронити нашу землю, захищати нас від ворога клятого. Я хочу подякувати йому і вам, батькам, за наше життя, за те, що ми живемо, за те, що він залишив, на жаль, нас, але назавжди залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті. Герої не вмирають. Низький уклін вам, батьки. Вибачте, що не змогли зберегти. Слава герою!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде.